Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Як і передбачалося, так як ми з вами говорили, після завершення військових навчань сил НАТО в регіоні Балтики і окремо ще проведених навчань між норвежськими військами і британськими, в Великій Британії завершено робота над стратегічним оглядом оборони або оборонним стратегічним планом. Це не стільки огляд, як план розвитку до озброєння оборонно-промислового комплексу Великої Британії і реформування Збройних сил, укомплектація, доукомплектація, зміна доктрини передбачається і цілий ряд кроків, які переводять армію із стану навчання, тренування в стан бойової готовності. Не випадково засоби масової інформації проголосили ідею, яка озвучена була прем'єр-міністром Стармером, про готовність армії Великої Британії до ведення війни. А з чого ж складається цей огляд, який було представлено міністром оборони Гілі парламенту і суспільству? Він був представлений на верфі в Глазго прем'єр-міністром Стармером. Які його основні засадничі пункти, хто над ним працював і які рекомендації висловлені в цьому документі? Це чималий документ, він містить сто сорок сторінок. У ньому є зазначені шістдесят дві рекомендації. Авторами цього документу є колишній міністр оборони, колишній генеральний секретар НАТО лорд Робертсон, ми його пам'ятаємо, в дев'яності роки він часто відвідував Україну. Генерал британської армії в відставці Річард Беронс і знайома вам дуже добре доктор Фіола, Фіона Гіл. Вона була радницею адміністрації Сполучених Штатів Америки, декількох президентів, працювала в уряді Великої Британії, в Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки.
План цей розроблений авторами і зазначеними шістдесятьма двома рекомендаціями на десять років. Однак у цьому ж плані, в його вступній частині зазначено, оскільки ми живемо в такі неспокійні часи, можливо, доведеться діяти швидше. План, який ми запропонували, автори кажуть, можна пришвидшити. Причому він може скоротитися не більше, ніж до трьох по окремих параметрах, не більше, ніж п'яти років. В основі цього документу зазначено бачення авторів, як виглядатиме війна між Великою Британією та такою державою, як Росія, в нинішніх умовах. І там окреслені всі параметри цієї війни і всі кроки, які необхідно зробити, щоб результат для Великої Британії був переможним. Причому тут передбачено ведення війни на кордонах, в повітрі, під водою, в морі, ракетні, в тому числі і диверсійні кроки, в тому числі і застосування ядерної зброї. Це, по суті, є комплексний документ. Найбільшим розділом цього документу є розділ «Ядерна зброя». Що в цьому плані, про що в цьому плані йде мова? Перше, це те, що ситуація з Росією буде в повній мірі залежати від а, ядерного балансу. І тут від Великої Британії, союзників по НАТО, залежить дуже і дуже багато. У цьому плані навіть міністр оборони Джон Гілі оголосив про те, що а, уряд забезпечить майбутнє британської ядерної сили стримування, і в найближчі роки було виділено п'ятнадцять мільярдів фунтів стерлінгів для британської ядерної програми випуску боєголовок. Тобто Велика Британія буде збільшувати кількість ядерної зброї. Також в цьому звіті зазначається, що Велика Британія повинна розширити свою здатність завдавати руйнівного удару ядерними засобами. Причому і за рахунок того, що буде розширена компонента ядерного стримування, і в тому числі а, засобів доставки, причому підводним флотом, надводним флотом. Ну і е, є дуже цікава така річ, як Повітряна доставка, причому конкретно зроблена база на винищувачі еф тридцять п'ять як носія ядерної бомби. Також в даному випадку зазначено те, що має бути проведена окрема кампанія комунікацій з громадськістю під назвою «Національні зусилля», які б пояснили суспільству, чому так необхідно розвивати ядерне стримування і необхідність посилення, власне, британської ядерної компоненти, бо вона несе в собі навантаження не тільки національної безпеки, а й безпеки Північно-Атлантичного блоку, в тому числі європейської безпеки. Другий розділ – це персонал. Передбачається збільшення армії до ста тисяч, в найближчий рік до сімдесяти трьох тисяч рядового складу, тобто всього сто тисяч, рядовий склад сімдесят три тисячі. Пропонується кардинально переглянути стандарти фізичної підготовки, скорочення термінів фізичної підготовки до служби в армії, скорочення термінів і а, вимог щодо медичного, медичних параметрів і взагалі зведення вниць бюрократичної тяганини, яка стосується залучення військових і їх перевірки для а, стандартів ведення служби і участі в Збройних силах в статусі солдата. Також передбачається запозичити досвід Австралії стосовно залучення <clears throat> жінок і інших етнічних представників, представників інших етносів до служби в армії, так як в документі зазначається, що а, згідно оглядів британських, жінки і представники багатьох етносів набагато менше бояться служби в армії, ніж британці, особливо якщо служба і термін підготовки буде а, не більше дванадцяти місяців. Зверніть увагу навіть на які деталі звертається увага. Але ще раз наголошується на цьому, що кількість армії має бути збільшена. Наступне, а в розділі «Внутрішні фронти суспільства» передбачається, що кадетські школи будуть збільшені чисельності на тридцять відсотків. Тобто кількість навч...
учнів в кадетських школах зросте до двохсот п'ятдесяти тисяч. Причому спочатку говорили так, як записали це, до дві тисячі тридцятого року, потім, вже коли обговорювали, вирішили найближчі роки збільшити набір до кадетських шкіл. Наступне – це розробка окремої програми а, зв'язку в питаннях оборони і безпеки з суспільством. Тобто має бути цілий комплекс заходів роз'яснення питань, які пов'язані з безпекою, обороноздатністю, індивідуальним захистом громадян і так далі. Більше того, окремо Міністерство освіти буде працювати в залученні і поширенні ідеї захисту нації, батьківщини для того, щоб пропагувати найм в Збройні сили і службу в збройних військах. Також передбачається формування окремих сил для захисту критичної інфраструктури. Тобто мова йде про формування певних підрозділів з нуля Національної гвардії, які будуть нести службу по захисту інфраструктури, причому як на суші, так і в морі, і під водою. Тобто, насправді, Британія має велику проблему із пошкодження підводних кабелів, тому програма ця передбачає підготовку, власне, підрозділів Національної гвардії, які б несли таку варту. Також <clears throat> передбачено, що буде значно посилена протиракетна оборона, і вже в цьому поточному році, як зазначив міністр Гілі, представляючи огляд в парламенті, видатки зростуть на один мільярд фунтів стерлінгів в питаннях посилення протиракетної оборони. Розділ «Армія, флот і повітряні сили». Тут передбачається <clears throat> замовлення дванадцяти нових підводних човнів з атомними двигунами. Причому передбачається повністю замінити нинішній Astute клас підводних човнів, замінити його сучасними а, човнами підводними. Також передбачається а, посилення королівського флоту. Для цього будуть замовлені цілий ряд різних категорій а, бойових кораблів, починаючи від авіаносців, закінчуючи крейсерами, лінійними кораблями, тральщиками і так далі. Фактично мова йде про а, не тільки заміну нинішнього наявного флоту бойової частини, зміну в тому числі інфраструктури, яка їх обслуговувала. Наступне. Цим планом передбачається кардинальний підхід і запровадження безпілотних технологій, як під водою, так і на воді, і авіації. Тобто, фактично будуть створені нові види, роди військ. А, і про це будуть найшвидшим часом прийняті відповідні розпорядження по Збройних силах і рішення уряду. Також а, передбачається, що головною концептуальною ціллю реформування Збройних сил буде десятикратне збільшення летальності в діях Збройних сил, тобто їхня смертоносність має різко зрости. Причому передбачається а, в декілька разів збільшити ті запаси зброї, бронетехніки, боєприпасів, які були передані і які будуть надалі передаватися Україні. До речі, це є окремим пунктом про, про заміщення а, тих запасів, які були передані Україні, і збільшення допомоги Україні, в тому числі в питаннях, які пов'язані з розробкою новітніх сил і випробуванням, в тому числі тих а, сил одиниць і зброї, яка буде розроблятися найближчим часом. Також будуть <clears throat> прийняті рішення про створення нових бойових, як сказано, цифрових груп. Мова йде про розробку зброї в усіх складових з використанням штучного інтелекту. І вже в дві тисячі двадцять шостому році такі спеціалізовані бойові групи будуть а, утворені у усіх родах і видах військ, які будуть працювати над інтегруванням штучного інтелекту в усі компоненти Збройних сил Великої Британії. Кібернетика і розвідка. Тут мається на увазі стосовно того, що е, в нинішній час е, Велика Британія кожного дня, як сказано в документі, піддається кібератакам, і тому мова йде про задіяння штучного інтелекту, а також інших технологій для захисту або як мінімум пом'якшення наслідків таких атак. Мова йде про створення нового кібер- та електромагнітного командування, а також сил проведення кібероперацій. Причому у даному вигляду мова йде до залучення не тільки резервістів військових, а в тому числі цивільного населення, вільного найму, яке прийме рішення погодитись на таку а, службу. Також в Міністерстві оборони має бути створений новий підрозділ для захисту військових від ворожих шпигунських служб. В Міністерстві оборони, як виявилося, Не було до цього часу контррозвідки підрозділів боротьби протидії шпигунству в Збройних силах Великої Британії. В цьому відношенні, не дивлячись на те, що розвідка Великої Британії досить добре оснащена інформацією, але в зв'язку з тим, що вона сегментовано подається, прийнято рішення до створення об'єднавчої структури, умовно кажучи, за прикладом комітету розвідок, які б концентрували інформацію, могли аналітично її обробляти, а не розривати її на шматки між різними підрозділами. І тоді а, загалом передавати необхідним службам для реагування. А в розділі «Погрози» мова йде про те, що не дивлячись на те, що в результаті а, захисту Україна нанесла дуже серйозну шкоду а, Збройним силам Російської Федерації, однак в зв'язку з тим, що Росія інтегрується в нинішню а, війну не тільки проти України, а й в диверсійній діяльності проти Європи, тому передбачається, що необхідно вибудовувати систему по здатності її не тільки протидіяти силам, операціям Росії, а й здобувати над ними перемогу. Тобто, насправді, Україна тут береться як для стартовий приклад, як необхідно вибудовувати протидію російській агресії і російській а, промисловій і військовій машині. Також в документі передбачається, що якщо Росія – це сучасна загроза, причому безпосередня і нагальна загроза в наш час, як пише документ, то Китай описується як складний наполегливий виклик, причому виклик, який діє постійно. І, власне, Китай також обрано як об'єкт, по якому має бути масштабована протидія ймовірній китайській загрозі. Також, також до цих загроз віднесено Північна Корея і Іран. Особливо ці країни в питаннях а, кібератак, які вони періодично проводять проти Великої Британії. А, також передбачено, що відповідні служби будуть моніторити ситуацію, стежити за всіма іншими державами, які будуть мати прояви дій проти Великої Британії, і тому механізм має автоматично випрацьовувати контрдії з боку Великої Британії в усіх абсолютно складових, не тільки отримання інформації, а й вироблення механізму протидії і враження у разі виникнення таких загроз з інших центрів. Кір Стармер, прем'єр-міністр, представив цей план, виступаючи в Глазго на верфі у місті Говань. B A E Systems підприємство, це величезне підприємство, яке займається виробництвом кораблів, підводних човнів, в тому числі різних класів. І там, виступаючи на презентації цього документу, прем'єр-міністр Стармер сказав, що Британія має бути готовою до війни, причому у параметрах, здатних не тільки стримувати війну і агресії такої держави, як Росія, а здобувати над нею перемогу. Причому в цьому відпові-, в цьому виступі він сказав, що Росія погрожує і несе в собі загрозу в нинішній ситуації щодня для Великої Британії. Ну і важливо, на чому зупинився прем'єр-міністр, на тому, що необхідно технологічний е, стрибок в питаннях забезпечення обороноздатності. Мова йде про виробництво надсучасної зброї, безпілотників, підводних човнів, причому безпілотної як підводної а, сили, надводної, повітряної і так далі. Тобто мова йде, по суті, про концептуальну зміну підходу в питаннях, пов'язані щодо комплектації Збройних сил Великої Британії. Загальна цифра, яка передбачається, це підняття трат валового бюджету в розмірі трьох відсотків валового внутрішнього продукту. З приводу цього йде суперечка в парламенті, в британському суспільстві. Однак стратегічний огляд оборони – це план, план, який затверджено урядом, і він передбачає три відсотки трати в нинішніх умовах на а, оборону, на збройні сили. Причому основним аргументом цього йде те, що навіть відповідаючи на питання стосовно нинішньої ситуації, прем'єр Стармер сказав, що Росія вже загрожує нашому небу, нашим водам, а також погрожує кібератаками, тому це реальна загроза, з якою ми маємо справу в нинішній ситуації. Тобто, фактично, коли Його намагалися якимось чином сподвигнути до того, щоб все-таки полегшити це навантаження на бюджет. Він наполягає на тому, щоб цифра ця була в розмірі трьох відсотків. Причому не відтерміновувати її. Хоча, ще раз скажу, в Британії ведуться дуже серйозні дискусії. Наступне. В найближчий час з виступу Кіра Стармера в Глазго на верфі, що буде робитися? Це повторне повернення і розробка і реалізація ідеї повітряного базування ядерної зброї, як я вже сказав, на винищувачах еф тридцять п'ять А. Також винищувачів додаткове оснащення американськими бомбами Б шістдесят один дванадцять, от, які можуть бути задіяні в разі виникнення, швидко задіяні в разі виникнення якогось збройного конфлікту чи агресії. Також передбачається трата в найближчі роки п'ятнадцяти мільярдів фунтів стерлінгів на розробку нових ядерних боєголовок підводного, надводного і е, континентального, а також повітряного базування. Як я вже сказав, передбачається замовлення дванадцяти атомних ударних підводних човнів. От. І е, зараз лише дискусія, е, коли розпочати це замовлення. Кошти на це зарезервовані. Частина наполягає на тому, щоб негайно, частина наполягає, щоб ці замовлення почали працювати, починаючи з дві тисячі тридцятого року. Також передбачається інвестування одного мільярду фунтів в протиповітряну і протиракетну оборону, шести мільярдів фунтів стерлінгів у боєприпаси. От, причому це рішення дуже серйозно обговорювалося в парламенті. Прийнято рішення закладку шести нових заводів з виробництва зброї в Великій Британії в рамках збільшення програми військових запасів. Причому тут враховано в тому числі і допомога Україні. Також а, створення Національної гвардії для оборони об'єктів національної інфраструктури, по яких ведеться атака, в тому числі диверсійна, в тому числі кібератака за підтримки Північної Кореї, Ірану і Росії. Також передбачено, що а, Велика Британія повинна мати потужності для ведення війни не тільки, власне, в себе, а в Європі і в цілому в Атлантиці. Тобто її потужність має дорівнювати сумарній потужності і потенціалу ведення війни проти таких країн, як Росія, Китай і Іран.
Цікава й така річ, що на завершення цього виступу відбулася коротка прес-конференція. І Кіру Стармеру задали питання, чи ви плануєте застосування військ британських за межами Британії в нинішній ситуації? На що він відповів: я дуже сподіваюся, що ні. І щоб переконатися, що це не так, нам потрібно підготуватися. Але ми не можемо ігнорувати загрозу, яку становить Росія. Ми повинні бути готові. Тобто, насправді, так як і передбачалося, і е, Генеральний штаб британський, і Збройні сили, вони продовжують працювати над темою, що їм доведеться забезпечувати формат сил стримування в питаннях допомоги Україні. Тому, як видно з відповіді, а вона достатньо мудра, тобто британці не виключають варіанту, що вони складуть основний кістяк сил стримування в разі необхідності надання допомоги Україні. Це зовсім коротко, конспективно. Зрозуміло, що самого документу в його закритій версії отримати навряд чи доведеться, а те, що стосується публічної складової, то вона присутня і окремі підрозділи, частини особливо детально висвітлює видання Guardian британське, тому там можна познайомитися з частинами цього стратегічного огляду. Як і передбачалося, по суті, це не просто реформи Збройних сил Великої Британії, це революційна зміна в розвитку безпекових компонентів, а причому дуже багато складових а, взято з уроків а, відбиття російської агресії проти України. Дякую, що слухали, дякую, що дивилися. До побачення, будьте здорові!